Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт! Сьогоднішня тема – суцільний стереотип. Звідси і пішло багато уявлень про квіти, які ми зараз будемо розвінчувати. І ця тема – квіти та виживання. Ми говоримо сьогодні про букети, які ви приносите додому, та як продовжити їхнє життя. І сьогодні буде Кока-Кола, таблетки і алкоголь.
Вічна тема.
Вічна тема.
<laughs>
Так, розказуй, хто тобі і що казав про те, як можна продовжити життя квітів вдома?
Напевно, ще років добрих 7-8 тому, коли мені дарували квіти, і вони в мене дуже скоро, ну, коли я ще, напевно, не була познайомлена з флористикою, і вони в мене швидко в'янули, то мені сказали, ну, це прям моя сусідка, яка каже, там можна додати якоїсь таблеточки, поміняти воду, і от це була вроді таблетка, як ти сказала?
Аспірин, можливо?
Аспірин таблетку, і от воно, ну, мені щось це не помагало.
Угу. Танці з бубнами називаються виживання квітів вдома, тому що танцювати треба активно, багато і часто. Тому що мені говорили, що потрібно взагалі в троянду, наприклад, от троянда любить, коли її поять.
Угу.
А поять алкоголем, тобто тобі потрібен спирт або горілочка, наливати в вазу, додавати чуть-чуть водички, і квіточка довше постоїть.
Вау.
Або взагалі день вона має постояти на горілці або на спирті, і тоді вона продовжить своє життя, буде прям класно-класно. А в тебе ще є які?
Ну, говорили про те, що просто підріж. Насправді було таке побажання підріж і от постав на нову воду.
Угу.
Ось, ну, але більш частіше це було додай таблетка аспірин. <laughs>
Угу. Про аспірин мені теж казали, але ще часто було заколотити столову ложку цукру на літр води і дати квітам постояти в цій водичці.
Цукру, справді.
Або ще в мене було Кока-Кола. Кока-Кола теж продовжує.
Кока-кола?
Так, Кока-Кола, звісно, що продовжує термін життя квітів. Це сарказм на випадок, якщо <laughs> раптом хтось не зрозумів.
От ти сказала Кока-Кола, а я ніколи не пробувала. І тут мені захотілося зробити експеримент. Я якось одного разу підріжу, я якось візьму собі квіти, куплю і от спробую на чистій води і спробую на Кока-Колі.
Побіжиш по Кока-Колу? Про Кока-Колу класна історія, можна спробувати вдома. Я бачила кілька роликів в Тіктоці, коли так пробували, експериментували з різним, і насправді десь стояло краще, десь стояло гірше.
Так?
Але, чесно кажучи, я думаю, що це просто квіти були Або свіжі, або не свіжі, і це теж важливо. Ми зараз з Танею розкажемо вам, як реально продовжити життя квітів без хімічних експериментів і без того, щоб квіти, не знаю, через кожні 3 години носити провітрювати на балкон. Отаку історію я теж чула.
І зараз ми тоді розкажемо про те, як спеціальними засобами допомагати довше квітці прожити.
Перш за все, та дійсно, квітковою індустрією за стільки років існування було пророблено кілька варіантів і дійсно зроблено неймовірну кількість засобів для продовження життя квітів, тому експерименти наразі вже не потрібні. Але без цих засобів, яким чином взагалі можна квітці продовжити життя? Перш за все, коли ви принесли ваш букетик додому, якщо він в упаковці, розпакуйте його. Розпакуйте його, наліть чистої водички у вашу вазу, так, щоб усі стебла торкалися водички, і поставте туди букетик. Попередньо потрібно ще всі квіти, які ви принесли, підрізати під нахилом дуже гострим кутом. Тобто, якщо ми от беремо квіточку, вам потрібно підрізати під ось таким от кутом, для того, щоб водичка швидше потрапляла в саме стебло і квіточка напивалася.
Ще додам, що можна краще також пелюстки самої квітки обірвати, щоб вони не додавали у воду, шкідників не заводили.
Ти маєш на увазі листя?
Так, вірно, так.
Листя квітки обірвати для того, щоб не процес гниття не продовжувався у воді.
Так.
І загалом найважливіший чинник – це вода. Вона просто завжди має бути свіжа. Кожного дня потрібно змінювати воду у вашій вазі і потрібно робити свіжий підріз квіточкам. І тоді це буде найбільш актуальна історія. Так як Таня у нас декоратор, підготовлювала квіти до оформлень, це зазвичай великі-великі об'єми квітки, і щоб квіти довго трималися і були дуже стійкими, є певні процедури. Таню, що скажеш?
Розкажу, за останній період було оформлення з такої квітки, як гортензія.
Угу.
Це була свіжо привезена, зрізана квітка. Коли я з холодильника, тобто привезла в кімнату іншої температури, то після цього я помітила, що ця квітка починає падати.
Та, перепад температур – жахлива історія для квітів насправді, тому часто дуже ми стараємося не виносити їх зимою в мороз і стараємося додавати технічні упаковки, або навпаки, коли спека, стараємося брати більш стійкі квіти і щось з ними додатково робити, аби вони ще довше стояли.
Так. Так. І в цей момент, звичайно, що я позачергово за 2 дні до оформлення беру квіти, оскільки ознайомитися, дати їм підживитися, підрізати, набрати температури, тобто температуру не холодильника, а простору, і поставила квітку, де немає прямого сонячного світла.
Угу. Так, це насправді такий дійсно класичний варіант підготовки перед оформленням, але часом ще потрібні певні засоби для того, щоб квітка в тебе взагалі простояла. Тобто, якщо у вас 30 плюс градусів жари на вашому оформленні, у вас є прекрасна арка, очікуйте, що без додаткової підживки вона вам розсиплеться через 1,5 години, наприклад, після того, як вона там постояла, тому що квіточка зав'яне і буде жахливо, чесно, фото у вас гарних не вийде. І тому професійні флористи зазвичай користуються Спеціальними засобами для підживки і продовження життя квітів. Це спеціальний рідкий засіб, який ми додаємо у водичку, і він, по суті, нашу воду знезаражує і також додає квітці ще життя, напуває її, дозволяє їй чіткіше формуватися. Танюша, додавай вазочку.
Так. Давай трошки наберемо.
Нам потрібно набрати зовсім трішечки, буквально частинку ось такого корочка на літр, тому нам потрібно буде.
Та тут десь якраз є на літр води.
Так, супер.
Було б добре розмішати легенько.
Я думаю, ми одразу поставимо квіти.
Квітку та
Так. І ми квіточку не ставимо під пряме сонячне освітлення, ми її лишаємо ось так от на деякий термін. Бажано також ще її додатково загорнути у папір, щоб вона була чіткої форми набула. І тоді вона стає рівненькою, пружненькою, вона напувається водичкою, додатково ось цей засіб рідкий їй допомагає прижити. Але що робити з квітами, які ви принесли додому, з вашими букетами? У деяких квіткових магазинах дають спеціальну підживку у порошку. Виглядає вона ось так. Невеличкий пакетик, у якому є спеціальний порошок, підживка. Також ви просто в квітковому магазині маєте запитати, чи є спеціальна підживка для квітів вдома, тому що я знаю, що зараз багато квіткових дають, але дехто і не дає такої підживки. Вам потрібно його додати ось таким от чином у водичку. Теж трішечки розмішати, можна навіть квіточку розмішати.
вона треба.
По суті, цей порошок робить що? Він знезаражує нашу водичку. Вам потрібно зняти листочки так, щоб вони не торкалися самої води. Він знезаражує воду, квіточка напивається, стоїть набагато довше і тішить вас теж вдома набагато довше. Що ще ми можемо зробити для того, щоб продовжити життя квітів вдома, Танюш?
Коли хочеш, щоб простояла квітка довго десь під відкритим сонцем, або де буде десь на видноті, я використовувала таке як спрей. Оскільки, наприклад, оформлення таке, як оформлення весіль, букетів, де будуть на видноті, і щоб вони протрималися там більше 9 годин на відкритому сонці, це дуже гарно працює кризал, оприскування самої квітки.
Угу. Ось так він виглядає. Я цим часто користуюся для букетів наречених. Тобто, коли віддаєш букет нареченої, те, що має зробити кожен професійний флорист, це збризнути зверху трішечки квіточку.
Угу.
Це також допоможе їй протриматися трішечки довше.
Він буде мати вигляд дуже такої свіжості.
Так, саме в цьому букетику. Тому букет буде набагато свіжіший, набагато він довше стоятиме. Але ще кілька важливих правил. Давайте так. Топ-3 правила, що потрібно робити з квітами вдома для того, щоб вони прожили довше. Перше. Завжди чіткий зріз кожного дня і кожного дня змінювати водичку у вазі. Друге. Вам не можна ні в якому випадку ставити квіти поруч з фруктами та овочами, тому що вони виділяють шкідливий для квітів газ, називається етилен. Тому дивіться, щоб ваші квіти стояли трішечки більш далеко.
Від овочів та фруктів. Третє. Старайтеся ваші квіти ставити у прохолоднішу зону вашого будинку, у якусь дійсно прохолодну частинку, тому що квітам краще живеться в холоді. Ідеальна температура від 5 до 10 градусів. Це такі три основні правила.
Також для того, щоб квітка довше простояла у вас вдома, вам потрібно робити частий зріз самої квітки, тобто кожного дня і кожного дня міняти воду.
А за різними, насправді, видами квітів потрібен різний догляд, особливо вдома. Розкажеш щось, там, наприклад, чим відрізняється догляд за антуріумом, чим догляд за трояндами відрізняється, наприклад, вдома?
Я хочу тобі сказати, що коли, наприклад, тобі подарили букет, і ти розбираєш цей букет, в букеті, наприклад, є троянда, і подібної квітки, як нарциси, вони дуже насичені, мають запах. І коли їх поставити з іншими квітками, вони можуть швидше зав'янути.
Угу.
Тому поставити їх можна краще в різні вази, тобто, щоб не було цього насиченого запаху.
Угу.
З допомогою цього і квіти швидше в'януть. Краще, що їх поставити окремо.
Тобто потрібно, якщо в букеті є нарциси, їх потрібно відділити від інших квітів, тому що все пропало.
Так. <laughs> Ні, не все пропало, але просто квітка швидше зів'янить.
Тобто квітка має свої певні властивості, так.
Властивості, які тобто розповсюджуються і на інші квіти.
Добре, а якщо ми говоримо, наприклад, от я знаю, є квітка антуріум, вона така найчастіше вона червона з такою однією серединкою паличкою, а антуріум взагалі не можна ставити в холод.
Угу. Угу.
І антуріум, до речі, не переносить жодних підживок.
Так, їх можна, ну, це єдине, що їм просто поміняти воду.
Так, просто змінити водичку.
Так. Ну і
Але бажано, насправді, якщо в букеті, то нам потрібно цей антуріум витягнути з букету.
витягнути. Це так, як і лілія, яка має теж властивості, коли от в неї є всередині такі їхні цвітіння, які потрібно пилочок оцей от забрати від неї.
Так. Угу. Пилочок. Та, Боже, пилочок і лілія – це окрема історія. Коли починається сезон лілії, ти виходиш з квіткового холодильнику жовтий, як сонечко, весь в пилочку.
Так.
І аромат там відповідний. Часом, якщо в холодильнику, з пів холодильника просто забити лілією, ти звідти виходиш, як бджола Майя, <laughs> весь в пилку і весь такий трішечки замотаний цим ароматом, тому що аромат дійсно яскравий.
Так.
До речі, багато хто жаліється, що головний біль від лілії трапляється, що не
Так. Хто є чутливим от, до запахів якісь, то на них це дуже впливає, тому не бажано дарити їм цю квітку.
просто можна дарувати, якщо люблять, але не ставте тоді в місці, в домі, в якому ви буваєте найчастіше, і те, яке поставте там, де можна швидко провітрити кімнату, і бажано не ставити у вашій спальні, тому що там якраз квіточка найактивніше в закритому середовищі проявляє свій аромат.
Так.
Якщо ми говоримо ще про деякі квіти, то і про те, як їх зберігати вдома, треба постаратися зробити так, щоб до того часу, поки ви прийшли додому, ваша квітка не сильно постраждала. Тобто, щоб при транспортуванні вона була загорнена в щось. Що якщо ви квіти, наприклад, додому принесли через 3-4 години після того, як забрали їх з магазину, одразу поставте їх у водичку. Якщо вони у вас уже чуть-чуть підв'яли, це окей. Квітка так довго не може знаходитися без води. Вода потрібна постійно.
Оживитись.
Так, і це найважливіший інгредієнт, до речі, в зберіганні вашому букеті вдома, тому що все залежить від води. Бажано її дійсно ось такими порошочками, які я показувала, знезаражувати, і бажано цю водичку кожного дня дійсно міняти. Це найважливіше. До речі, є ще така штука, що якщо ви бачите, що ваші квіти вже в'януть, спробуйте їх підсушити. Тому що часом це виходить дуже класний сухоцвіт. А сухоцвіт – це та історія, яка з вами на доволі довгий час. І вони виглядають круто і в композиціях, та і в вазах, по-різному насправді буває.
Дуже гарно.
Тому сухоцвіти ми активно насправді в квіткових використовуємо, і ми тільки за сухоцвіти. Тому якщо у вас вдома буде щось красиве підсушене, тоді це круто. Якщо говорити про квіти і про виживання їх вдома, ми сказали насправді уже все. Танюш, чи є ще лайфхаки, про які я не згадала, або, можливо, які ти згадала?
Так. Ну, поки ми сказали самі основні, як треба берегти квітку, але якщо в нас будуть якісь нові ідеї, ми обов'язково вам про це розкажемо.
Угу. Та, ми точно будемо з вами ділитися. Ми вам бажаємо берегти свої квіти вдома. І нехай в вашому житті будуть ті моменти, коли у вас вдома просто вас не буде знаходитися, так тих букетів буде багато. Па-па!